п'ятого жовтня близько двадцять другої години на двісті тридцятому кілометрі автодороги Київ-Чоп Новоград-Волинського району водій автомобіля Ауді, тридцятидев'ятирічний житель Новоград-Волинського району, рухаючись в напрямку міста Києва і виконуючи маневр розвороту, не надав перевагу руху та скоїв зіткнення з автомобілем Volkswagen під керуванням тридцятирічного жителя міста Львова, який рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та троє пасажирів автомобіля Ауді, а також водій та пасажир автомобіля Volkswagen отримали тілесні ушкодження та доставлені до медичного закладу. В подальшому за медичною допомогою звернулося ще двоє пасажирів автомобіля Volkswagen.